Ми провели благодійну акцію на ЗСУ для того, щоб відремонтувати їм машину.
У День родини та вишиванки Прилуцький заклад дошкільної освіти номер 3 донатить на передову. Вже другий рік поспіль цей день у садочку роблять благодійним. Єдність родини – перемога України. Саме під таким гаслом 15 травня підтримували захисників. Для батьків вихованці садочку підготували свято. У барвистих вишиванках маленькі прилучани тішили батьків різноманітними виступами, а педагогічний колектив дошкільного закладу забезпечив благодійні конкурси.
За найбільший донат стартова ціна 150 гривень. Хто дасть більше?
На аукціоні батькам також пропонували смачнючий торт та бойову гільзу від наших захисників. Окрім цього, родини брали участь у конкурсі караоке, де зі своєю малечею виконували українські пісні, а слухачі донатили за виконання. Активно долучалася до волонтерських заходів Ольга Саполович. Вона виховує справжнього патріота Захара. Каже, її син вже змалечку прагне до всього українського, тому таке святкування в радість і йому, і їй.
Захар росте справжнім козаком, знає всі українські пісні, знає всі українські вірші. В нього є багато вишиванок, він дуже любить ходити у вишиванках і вдома. Тобто для нього це повсякденний одяг, це не тільки на свято. У нас купа шабель, він знає козаків, він хоче бути козаком.
Пані Ольга розповідає, заходи, спрямовані на допомогу нашим військовим, завжди підтримує, як і її синочок Захар. Він для гостей розповідав вірш сивої давнини «Садок вишневий коло хати».
Збройні сили України підтримувати в першу чергу потрібно завжди, не тільки на свята, а кожен день донатити, я не знаю, всіляко підтримувати, в інтернеті репости робити, тобто ці всі збори підтримувати і ще раз підтримувати. А в садочок, це для нас молодша група, перший раз я бачу, <laughs> як вони виступали, дуже хвилююче.
Також для збору коштів у садочку провели лотерею. Батьки купували квитки, а згодом за них отримали подарунки. Ще один спосіб підтримати Збройні сили України – придбати фото своєї дитини під час занять у садочку або ж зробити знімок на цікавій фотозоні. Серед мам, котрі сьогодні на святі, військовослужбовиця Яна Сич. Захисниця говорить, потреби на фронті лише зростають, тож кошти, зібрані з акції, будуть в нагоді.
Підтримувати потрібно, тому що не було б вас, не було б нас. Донати – це дуже-дуже головне. Ми своїми силами не завжди можемо справитися, тому просимо всіх небайдужих долучатися до зборів, вони дуже необхідні.
Що тут, що на сході, вони завжди необхідні.
Цього дня закладу дошкільної освіти номер 3 вдалося зібрати на допомогу захисникам 9500 гривень. Ці кошти директорка установи передала волонтерці команди В'ячеслава Мережка.
Я хочу подякувати всьому колективу, і батьківському, і педагогічному, і діткам. Вони сьогодні були дуже дружні, батьки були такі активні. Я навіть не очікувала, що вони у вас такі активні і молодці. Дітки такі творчі, дітки такі веселі. Свято вдалося от на всі 100. Я навіть не очікувала, що буде таке грандіозне дійство. Я ще хочу закликати всіх людей, щоб вони підтримували ЗСУ. Я вас дуже прошу, не відвертайтесь від них. Ми в них одна надія. Вони у нас, а ми у них. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте волонтерські збори, донатьте, не відвертайтесь, а разом давайте будемо йти до перемоги.
Отримані кошти волонтери спрямують на закупівлю автівки для Збройних сил України. Директорка закладу дошкільної освіти пишається своїми вихованцями, адже змалечку вони знають – донатити на фронт – це необхідність.
Ми знаємо, що перемога – це найперше для всіх зараз у нас мир. Це мрія кожної дитини і дорослого, це мир. А без нашої допомоги це нереально, тому що кошти потрібні, кожна копієчка зараз на вагу золота, тому що потрібно і автомобілі, потрібні різні засоби для захисту нашої країни. І це розуміють навіть малесенькі дітки. Тому ми організовуємо це свято.